Кидайте на 20-літрове відро. 2-3 кілограма кидаємо. Кидаємо сухі дрожджі, пачечку, ну таку от, невелику, щоб дуже велику, ні, ну обикновенну пачечку невелику. Сухих дрожжей і 2-3 ложки цукру добавляю туди. Все туди перемішую туди з ним же ж у місті за той, і виходить до верха воно все ото у вас. Накриваєте гарно кришкою, ну як гарно, ну прикриваєте кришкою, придавите там ту кришку чимся, якщо вона так не закривається, то чимся придавити там треба, щоб не злетіла, як вітер. І хай вони ще пограють десь 5-6 днів. Теж помішуючи, кожен день ви помішуєте.